Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Вчора всі побачили і переглянули відео, які транслювала громадська активістка пані Ліда Надкірнична, і взагалі трансляцію сесії Дрогобицької міської ради, на якій мало вирішуватись питання долі навчальних закладів міста Стебника. Що можу сказати, друзі? Шоу, кіно, зрозуміло, що договорняки, питання було вже давно вирішено, всі домовленості вже були між депутатами і міською владою, але наскільки відомо стало за інсайдерською інформацією, що міського голови не вистачало голосів для того, щоб проголосувати за дане питання, тому питання було перенесене на певний термін, ну, напевно, що на допрацювання, і коли в нього будуть голоси і переламає він депутатів за те, щоб проголосувати, відповідно, воно буде виставлене на сесію і проголосоване. Але зараз не про це хочу сказати. Я два рази виставляв на своїй сторінці про те, що я зареєстрував петицію про те, щоб заборонити ліквідацію шкіл під час війни в Дрогобицькій територіальній громаді. Дивіться, дана петиція реєструвалась на такій платформі, яка називається e-DEM. Це є платформа електронних петицій. Дана платформа була створена спільно швейцарсько-українськ між урядами Швейцарії і України і фінансується повністю за кошти Швейцарії. І от в даний проект, дана платформа була створена, запущена в роботу, і Дрогобицька міська рада під'єднались до даної платформи і хотіли показати, що вони є саме прозоре місто в Україні. Вони отримали за це нагороди і все. І люди пробували писати петиції, реєструвати. Знаю зі свого досвіду особисто, що я реєстрував, ну, десь, напевно, 7 останніх петицій, одна з яких була відсторонити міського голову Дрогобича за неналежне виконання обов'язків. Мені відмовляли, модерували, я переробляв петицію, подавав знову, мені знову відмовляли. Потім я подавав петицію про те, щоб достроково міський голова звітував. Знову мені відмовляли, знову мені повертали. Я модерував, переробляв петицію, подавав, друзі. І так, знаєте, я вже повторюю черговий раз, кіно і німці. А потім мені пояснили, каже: Іван, що ти робиш, для чого ти то пишеш, якщо людина, яка представляє оцю платформу e-DEM, сидить в міській раді і отримує зарплату від міського голови. Невже ти, каже, думаєш, що вони пропустять петицію, яка може нашкодити міському голові?
Я тоді вирішив зайти і подивитись, які останні петиції були зареєстровані в міській раді. І насправді, ну, це просто нонсенс. Петиція про те, що почистити озеро в парку Івасика Телесика. Ну, вона пройшла, її зареєстрували, нічого не треба. Але до чого я це все веду? Веду до того, що я зареєстрував петицію на даній платформі про те, щоб заборонити ліквідацію шкіл в Дрогобицькій територіальній громаді. Через 2 дня модератор мені прислав про те, що я там вказав неправильно, от я зробив помилку, от я тут написав, що не попередили, не знали, а все попередили і всі про все знали. Добре, я забрав цей пункт, видалив, підкоригував, зробив так, як вони сказали, зареєстрував петицію знову. І мені через 2 дня приходить відповідь, що ми вам відмовляємо в реєстрації даної петиції. А причина в тому, що я не вказав вихід з ситуації. Але, друзі, зачекайте, коли реєстрували петицію про те, щоб чистити озеро Івасика Телесика, то там виходу ніхто не написав, який замовити ескаватор, скільки наняти людей, як спускати воду, куди вивозити то болото. Правда? А тут відмовляють. Але я, друзі, пішов іншим шляхом. Я паралельно, коли зареєстрував петицію в Дрогобичі, і мені відмовили, я паралельно зареєстрував її на платформі e-DEM Львівської обласної ради. І я вже пройшло декілька днів, я забув про те, що мала прийти мені відповідь, і я був здивований. Вчора в кінці дня, друзі, я отримав позитивну відповідь. Львівська обласна рада на базі платформи e-DEM зареєструвала петицію. Дослівно, друзі, хочу вам сказати, як я написав. В петиції написано: заборона ліквідації закладів загальної середньої освіти, які перебувають у комунальній власності громади. Так що, друзі, петиція зареєстрована. Так, є проблема. Це не так, як в Дрогобичі петиція 250 голосів. Тут потрібно зібрати 1000, але на це ми маємо 90 днів. Повторюю, 1000 підписів, 1000 голосів за 90 днів. Наскільки знаю, там десь колектив і все Стебника налічує біля 700 чоловік. Тому я запрошую всіх батьків, родичів, близьких, сусідів, мешканців Стебника не дати тому Тюменському, не хочу говорити кому, він ще, як його можна назвати, який приїхав сюди і просто нищить нашу дрогобицьку і стебницьку освіту. Скоро він займеться ще іншими закладами навчальними міста Дрогобича і району. Тому, друзі, підписуємо петицію, поборемо ворога як зовнішнього, так і внутрішнього, донатимо, нижче додаю реквізити, побратими Стебника. Все буде Україна, переможемо і до нових зустрічей.